Я не хочу робити це відео ідеальним. Я не хочу, щоб... Не те, що не хочу, я не буду змушувати себе робити мій канал ідеальним. Я просто хочу, щоб всі мої відео були живі і справжні, такі, як я. Я дуже довго не приймала в собі свою, я називаю це простоту. Я завжди говорила, я проста дівчина, я проста дівчина з села. А у мене звичайне життя, у мене звичайні батьки. Але у мене найкраще життя, у мене найкращі батьки, у мене найкраще, я найкраща сама для себе. І так має говорити кожен про себе. Але зараз хочу сказати, що я хочу, щоб мій канал був справжнім. І всі мої продукти, які я роблю і в майбутньому буду робити, вони про справжність, вони про те, як бути живою, як жити це життя якісно і як насолоджуватися цим життям. Моя мантра на сьогоднішній день: я прийшла в цей світ, я прийшла на цю планету, я живу для того, щоб радіти цьому життю кожен день, так як можу, але насолоджуватися кожним днем і, звісно, виконати задачі моєї душі.
No. Sorry.
Зараз неймовірно красивий захід сонця, і я просто не можу не записувати відео, не фотографувати, тому що дуже красиві тіні, дуже красиве світло, і це тільки година, тому я роблю все можливе для того, щоб максимум записати контенту. Але зараз, можливо, звук буде не дуже хороший, але я в моменті тільки що записувала свої думки стосовно цього, а тепер хочу просто поділитися і озвучити ці свої думки, які я записувала, тому що, мені здається, це дуже важливо зрозуміти. Я пройшла багато курсів стосовно, як будувати здорові відносини, в першу чергу, звісно, сама з собою, тому що це є така костяк, це є основа, а потім з партнером і вже потім з усіма іншими людьми навколо. Але в першу чергу, чому ми саме маємо вибудувати стосунки з собою? Тому що коли я чітко зрозуміла, як я маю до себе ставитися, це автоматично переноситься на те, як інші мають ставитися до мене. Як я дозволяю іншим ставитися до мене, а як не дозволяю. Те саме відноситься в першу чергу, я не дозволяю сама себе принижувати, зменшувати, робити маленькою і ображати саму себе, тому що дуже часто чую, коли мої клієнти говорять, або мої знайомі, або навколо, от я здорова, от я корова, та куди мені, не куди, а як же мені сказала одного разу? Та ні, це для мене замаленьке, тому що я дуже велика. І це начебто звучить як шутка, да? Але жарт, але це не жарт. Ми в сторону себе, я в сторону себе не дозволяю сама собі говорити про себе погано. Я всередині своїй поганій дівчинці, вона не погана дівчинка, але вона така не друг, я її називаю, не подруга. Я їй не дозволяю сама себе ображати. Я говорю, так, будь ласка, відходимо в сторону. Тобто я її приймаю, ця моя тіньова сторона, я її приймаю, але я їй не дозволяю мене ображати. Я їй дозволяю війти в чат, коли, наприклад, мене хтось образив, і вона може показати зубки, через неї я можу так проявитися, так дуже таки іронічно, агресивно. Але зараз не про це.
І коли я вибудувала з собою стосунки гармонійні, з любов'ю, коли я піклуюся про себе, ставлю себе на перше місце, потім так само до мене починає ставитися світ. Тобто, коли я вибудувала стосунки такі, як мені потрібно сама з собою, я показала Всесвіту, як інші мають до мене ставитися. Моє оточення, мої кохані, мої рідні, близькі, всі. Тобто все починається на рівні себе, потім інші так само ставляться. Тобто ти таким чином показуєш, як інші мають ставитися до тебе. Коли я вибудувала опори в собі, коли я чітко зрозуміла, що я можу сама про себе попіклуватися, коли у мене в голові вже є план Б і С, і це стосовно всіх сфер життя, стосовно здоров'я, стосовно кохання, стосовно відносин з іншими людьми, стосовно моїх проєктів, стосовно моїх хобі, всього, всіх сфер життя, грошей. Коли в мене вже є план хоча б Б, хоча в ідеалі ще б С і Д мати, але хоча б Б, коли стається якийсь трабл, то мені вже не страшно. Але я в моменті все одно, поки що, я досить таки натренована людина, яка постійно працює з емоційним інтелектом, постійно працює своїми емоціями, своїми відчуттями, робота з тілом, постійно аналізую. Начебто вже така дуже пропрацьована, але в моменті відбувається якийсь конфлікт. І у мене все в конфлікт з партнером. І поки партнера немає поряд, тому що він на роботі, не знаходиться не поряд, у мене в голові починають програватися, а ми, жінки, це дуже добре робимо, програватися всі самі негативні сценарії. Ми розійшлися, ми дуже сильно посварилися, що я вже залишилася сама, що я не продовжую бути з ним і все таке. І у мене в моменті, коли починають програватися ці негативні сценарії, я себе схоплюю і говорю: так, стоп. По-перше, я не буду з ним розмовляти з позиції жертви. Я точно знаю, що я знайду вихід і я зможу це винести. Мені важливо сказати йому про це, не капсулізувати у себе всередині образу, а просто, коли він приїде, спокійно про це поговорити.
Наступний крок. Я розумію про те, що це карма. Я сама так вчиняла, як він зі мною вчинив. І я про себе проговорю. Я щиро тобі дякую, його душі, за те, що він погодився взяти. У нас з ним був заключений стосовно цієї ситуації контракт про те, що він візьме на себе цю негативну карму. І він бере, і я її відпрацьовую. Я відпрацювала з ним, і я зрозуміла, що я сама так вчиняю. Мені карма моя повернулася, все, що ми зробили погане, хороше, обов'язково до нас повернеться, 100%. Навіть не думайте, що не повернеться. І, ну, можливо, дитина повернеться в наступному житті, але краще все зробити в цьому житті. Так от, я йому подякувала, тобто я бачу, що в цьому є і позитивні моменти, і у мене вже є до нього прийняття цієї ситуації, у мене є вдячність стосовно цієї ситуації, але важливо все ж таки вирішити її. Да? Я буду говорити, я говорю з ним з позиції, як я себе відчуваю, не що він поганий, а як я себе в моменті почуваю. І важливо, що він має розуміти, і я постійно про це проговорюю партнеру і в своєму оточенню, що мені з тобою неймовірно класно, але й без тебе мені також класно. Для мене надважливо, як жінки, яка проживає в іншій країні, не має поряд рідних і близьких, що я являюся найважливішою точкою опори сама для себе. І так, я дуже хочу з ним дітей, так, я дуже хочу бути мамою, але я розумію, що до того, як народити дитину, я маю побудувати оцей фундамент, що коли я не зможу працювати в моменті, якщо так буде, да, що я маю піклуватися про дитину, так, мій коханий буде допомагати, але він це робить з тієї позиції, що він знає, що якщо що, я зможу сама себе витягнути. Тому я не буду просити, а можеш, будь ласочка, мені щось купити, і там з позиції спросящої, да? А з позиції жертви. Ні, тому що він сам знає, він сам хоче це мені купити і мені, і моїй дитині, нашій дитині. Але при цьому у нього є чітке усвідомлення, і у мене є чітке усвідомлення про те, що я сама можу всім себе забезпечити. І це має стосуватися всього. От коли проживаєш з цієї позиції, з дорослої позиції, що ти сама можеш понести за себе відповідальність, тоді ми включаємо в чоловіку, в твоєму партнеру включається те, що він знає, що ага, вона сама може все зробити. По-перше, дуже сильна повага до свого партнера, а по-інше, що він сам хоче тобі дати більше, ніж, тому що йому хочеться показати, ну, по-перше, вони самці, їм хочеться показати, що вони найкращі, можуть більше, і це їх природа, і це нормально. А по-друге, по те, що Він хоче тобі вже дати, він хоче тобі дати, і він це робить не тому, що ти така бідна і нещасна, тому що він хоче, він твій партнер, він хоче тобі також щось дати і бути твоїм повноцінним партнером, що, ну, для чоловіка важливо, щоб він почувався чоловіком, а чоловік почувається чоловіком, коли він приносить здобич додому, коли він дарує щось своїй жінці. І тут ми вже знаходимося в цій позиції і дозволяємо йому дарувати нам дорогі подарунки, дозволяємо йому дарувати і повністю нести фінансові зобов'язання стосовно всього в домі, да, за оплата оренди, оплата комунальних, твоєї машини і повністю проживання. З цієї позиції він має за все сплачувати тоді. Тоді жінка може сісти, да, і ножками повілять, але ти при цьому залишаєшся красивою сама для себе, сексуальною сама для себе, і він через це, ти йому транслюєш, і він через це хоче, йому і кошти, і на це будуть і проекти приходитися, гроші будуть приходитися, тому що він хоче бути поряд з цією жінкою і хоче її радувати. Тоді він хоче радувати, тоді він хоче бути найкращим для неї. Розумієте цю зв'язочку? І я вважаю, що це дуже таке потужне усвідомлення, яким я от щиро захотіла з вами поділитися. Поділіться в коментарях, чи згодні ви зі мною, чи бували ви в таких ситуаціях. І якщо ти хочеш зі мною попрацювати, щоб я була твоїм провідником, ти можеш записатися до мене на консультацію. Посилання залишаю в коментарях і в описанні. Записуйся до мене на консультацію, і ми протягом 3 місяців, 6 місяців, то це вже на твій вибір, я поряд з тобою пройду і передам всі знання, які у мене є стосовно твоєї ситуації. Я вже була там. Якщо ти відчуваєш, що ти ще тільки на початку, я вже була там. Я була дуже слабкою, була в позиції дитини дуже майже 35 років. І в позиції дитини, я була в позиції жертви, дуже багато сценаріїв. Я за них неймовірно, за ці сценарії, за те, що зі мною відбувалося, дуже багато поганих речей. Я вдячна за це, тому що це зробило мене сильною. Ви тільки погляньте на цей неймовірно красивий захід сонця. Боже, як красиво!
Мене перервали, але я вже майже закінчила про те, що якщо ти хочеш прийти до мене на консультацію, якщо тобі відгукується Я відгукуюсь як провідник, як людина, з якою ти готова попрацювати, якій ти готова довіритися і відкритися. Welcome, переходь за посиланням, записуйся на консультацію, і ми з тобою поряд, я з тобою поряд, пройдемо цей твій шлях трансформації, і ти підеш далі. Але мені правда щиро є чим поділитися, які знання передавати. І я обожнюю те, чим я займаюся, тому що це моє призначення, це моя місія – допомагати людям в перехідному періоді і допомагати людям приходити до свого призначення, приходити до своєї місії життя. І я вважаю, що це дуже велика честь. Обійняла тебе серцем і душею. Па-па.